Михайло Ананченко, народний депутат України, голова Сумського обласного осередку політичної партії «Слуга народу». Вітаю вас, пане Михайле.
Доброго дня, мене чутно, сподіваюся.
Прекрасно вас чутно. Дякую, що знаходите можливість доєднатися до нашого ефіру, який сьогодні присвячений героїчній обороні Сумщини. Що пригадуєте ви, як тримала оборону Сумщина на початку повномасштабного вторгнення?
Ви знаєте, я думаю, що основа оборони Сумщини – це наші люди, це звичайні люди, які взяли зброю до рук, і абсолютно це не секрет, що на Сумщині були найбільші черги в військкомати. Люди просто телефонували нам, щоб ми допомогли, в тому числі, я думаю, такі дзвінки були і Ігорю Васильєву, і всім народним депутатам записатись до лав територіальної оборони. І з 24-го, такий був пік, я думаю, що найбільше, мабуть, в Україні кількість. І я знаю, що велика кількість було не те, що недоукомплектованих бригад, а повністю сформовані. І я думаю, що от саме цей фактор зіграв ключову роль. Ми зняли фільм, можливо, ви дивились, ми дали їм піддих з назвою про звичайних людей, які чинили опір, і завдяки яким в тому числі ворог не пробрався далі вглиб країни. Це абсолютно звичайні люди, які до цього працювали вчителями, до цього працювали електриками, звичайні робітничі професії, які працювали в місцевих адміністраціях. Тобто це абсолютно разношорові люди, але всіх їх об'єднала ідея одна.
Ви знаєте, так ми, коли були в Тростянці, в Охтирці, в інших селах, ми теж, власне, взяли героями звичайних людей, тому що саме звичайні люди, ви правильно кажете, пане Михайле, чинили найбільший опір окупанту. Пане Ігоре, вам теж телефонували, як каже пан Михайло, з проханням допомогти в тероборону вступити?
Перші дні у нас була величезна проблема. Це перше, щоб доєднатися, друге, щоб отримати зброю, або це автомати, потім гранати кому давати, потім наступна хвиля – це вже було щось проти танків і проти БТРів, проти броні. Це була величезна проблема, але приємно, що Сумщина, там є і ліси, і яри, і зручно потроху зброя все ж таки вона надходила, навіть там, де була окупація. І таким чином щоденно, а більше щоночі ці ворожі колони, вони потрошку зменшувались, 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 що як результат дало їм зрозуміти, що їм там нічого робити, і вони як результат звільнили нашу область.
Завдяки нашим людям. Пане Михайле, ви активний народний депутат, зокрема на Сумщині. Що зараз на Сумщині і хто буде допомагати відновлювати, чи вже допомагає? Тому що коли я була в Тростянці, коли я була в Охтирці, більшість тих житлових будинків, які постраждали, вже фактично є відновлені. І про це нам говорили самі мешканці. Тобто навіть щоб щось відзняти, що є цивільними об'єктами, вже фактично мало що залишилося невідновленого, а більшість є відновленого. Хто допомагає?
Знаєте, я думаю, що по відновленню це точно питання глобальне і воно буде повністю вирішене після війни. У Сумщині головна проблема Сумської області, ми маємо найбільший кордон 563 кілометри. І ми розуміємо, що і Світовий банк, і багато міжнародних організацій, і благодійних організацій видають і кредитування, і дають кошти на відновлення, але у них є певні обмеження по зонам, в які вони не можуть виділяти кошти, і де ми не можемо робити відбудову. От у нас, якщо брати 40-кілометрову зону, то це майже півобласті входить в цю зону, і ми розуміємо, що ми багато інфраструктури, яка знаходиться в безпосередньо прикордонних районах, на такій відстані, що, можливо, чи є сенс відбудовувати, це спільна адміністрація відпрацьовує кожен регіон. Зараз ви знаєте про те, що є там евакуація з 5-кілометрової зони, тобто ми відпрацьовуємо. Ну, це така основна проблема. А по відновленню, справді, Тростянець, який, мабуть, найбільше постраждав і був в такій активній окупації, ми розуміємо, що вся Сумська область майже була пасивно окупована, тому що війська безпосередньо, можливо, не заходили в населені пункти, але стояли десь поруч, і це була така важка ситуація, коли багато ситуацій, коли брали в полон і цивільних, і там представників місцевих адміністрацій, і просто не можна було переміщуватись областю, тому майже вся область була окупована, а фактично Тростянець і Боромля там постраждали найбільше, там, де була активна окупація і величезна кількість випадків такої, там, різні приклади, там, де вони вводили і воєнний час, я думаю, вам розповідали місцеві, і про катування, які вони там робили на залізничному вокзалі. Тому це така основна проблема, яка у нас є, це близькість до кордону.
Так, і цього кордону є дуже багато, на жаль, але за інформацією у деяких ЗМІ, власне, Сумщину буде допомагати відновлювати Канада. Чи відомо щось вам про це і чи дійсно канадський уряд виділяє якісь кошти хоча б на цивільні об'єкти, зокрема на школи, на відновлення і дитячі садочки?
Так, справді у нас була домовленість, я особисто спілкувався з парламентом і з групою дружби парламенту Чешського сенату з парламентом України. У нас є група дружби, яка активно працює. Ми спілкувалися, щоб вони також допомагали відновлювати і взяли під шефство Сумську область, але потім трішки ситуація змінилась. Зараз відбудовує Канада. На жаль, не настільки, як би ми хотіли, там є у нас співпраця, але буквально на наступному тижні у нас буде зустріч стосовно саме канадських парламентарів і представники канадського там посольства, які спілкуються в постійній комунікації з канадським урядом. Я думаю, що ми цю тему будемо розвивати. Зараз, на жаль, такого от шефства, як є, наприклад, Житомирщина і Естонія, чи є Миколаїв, там в Миколаєві, країною, яка повністю відбудовує 4/7 контакти. На жаль, у нас немає, але я сподіваюся, що ми однозначно її вибудуємо.
Дякую вам, пане Михайле, за вашу роботу і на парламентській ниві, і на відбудову Сумщини, і успіху вам. І дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Михайло Ананченко, народний депутат України, був сьогодні з нами на прямому зв'язку.